Щоб зайти в меню, потрібно ввести код. Нажимаємо Set, потім стрілочку вправо. Переходимо, вводимо код. Нажимаємо. Це перемикання з мережі на генератор. Затримка виставляється. Це з генератора на мережу перемикання. А це між ними перехід, середнє положення. А режим автоматичного повернення. Коли стоїть 0, то воно не буде автоматично повертатися. Коли стоїть одиниця, воно буде автоматично повертатися. Контакти керування пуском генератора. Повинно стояти 0, щоб запускало генератор і тримало його. А це режими перемикання. Або з резервного живиться, або з основного. Так. Це у нас виставляється поріг 250 вольт верхній, а це поріг нижній 190 вольт, при якому він буде перемикатися. Проклацуємо далі і зберігається все.